Доброго дня, вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося таке питання. Як говорив Буданов, наш начальник ГУР, що одною із умов завершення війни і якби офіційного цього всього в правомірному полі фіксування, ну, якби документи цього, одною з умов являється демілітаризаційна зона, тобто вона повинна бути не менше, ніж 100 кілометрів. І ця зона, вона ну, якби унеможливлює, наприклад, там, да, там дострілювати до нашої території там, з якихось РСЗО, наприклад, або унеможливлює напад на територію України, якого, наприклад, не очікують, якогось стрімкого і швидкого. Тобто це такий якийсь більш захисний елемент. Давайте сьогодні будемо дивитися взагалі створення демілітаризаційної зони зі сторони на території Російської Федерації, на цій території, яка межує з Україною. Умова створення демілітаризаційної зони. Взагалі, як один із пунктів завершення війни. Яка вірогідність взагалі втілення цієї ідеї, цієї демілітаризаційної зони на території Російської Федерації? Там протяжністю там, до 100 кілометрів, наприклад. Візьмемо так. Ну, хай навіть від 70 до 100 кілометрів. Яка вірогідність, що цей пункт буде виконано взагалі? Демілітаризаційна зона. Так. Знаєте, я бачу, що будуть в правовому полі настаювати на цьому всьому. Тобто, от випадає карта, де моя ручка? Випадає карта Ієрофанта, тобто карта, що так повинно бути по закону, так повинно бути правильно. І по 8 жезлів взагалі це карта успіху, успішної реалізації задумки. І так як воно все закривається четвіркою пентаклів, це нам говорить за те, що в принципі вийде зафіксуватися.
Тобто це карта ну, умовної фіксації на чомусь, досягнення чогось конкретного і фіксації на певному якомусь результаті. Єдине, що мене тут смущає на дні колоди, от, це оця двійка жезлів. Двійка жезлів говорить про те, що будуть і альтернативи. Тобто це не обов'язково якби 100 кілометрів. Це, я так розумію, що може бути менше, ну більше вряд ли може бути, але може бути і менше. Тому що якщо говорити про двійку жезлів як можливість вибору конкретного з чогось, то це вибір, знаєте, ну, в півсерця, я би так сказала. Можливо, не зовсім те, що нам буде підходити, але все ж таки закріпитися вдасться. Я зараз трохи привідкрию, а що двійка жезлів, в якому сенсі, що за роздоріжжя, що так? Трансформація. Ну, те, що випадає відлюдник, от ну, як закриваюча карта, говорить про те, що ця зона дійсно буде створена, тому що по відлюднику це якраз територія, яка якби відчуджена, так можна би було сказати, знаєте. І просто будуть такі моменти вирішення конкретно, скільки це буде кілометрів, розумієте? Тобто ніхто не говорить, що це буде чітко 70, наприклад, кілометрів, ніхто не говорить, що це буде чітко 100 кілометрів. Але те, що тут випадає відлюдник, чітко нам говорить про те, що якась конкретна кількість території все-таки прописано буде, що це якби можливість закріпити там, закріпити це якби прописати це в документі, що там не повинно бути якоїсь військової техніки і так далі. Тобто я так розумію, що будуть просто перебиратися варіанти, ну, але з цих варіантів все одно, ну, все одно вихід знайдеться. І якась часть території, не знаю, наскільки конкретно кілометрів вона буде зроблена, але це буде здійснено, і це буде в правовому полі зафіксовано по Ієрофанту. І це буде успішно втілено і зафіксовано. Тому що по четвірки пентаклів це конкретно, коли ти присваюєш, ну, знаєте, особливо в цій колоді, це коли ти от присвоюєш щось собі на свій рахунок, типу, знаєте, якби ти вроді би отут ці пентаклі, вони по твору якби зірки, і ти оці зірки рахуєш, і так як ти, типу, відкрив цю зірку, ти вважаєш її своєю. Ну тут сенс, я думаю, в тому, що конкретно от закріпитись, зафіксувати, задокументувати, тут ось також бумага випадає, тобто на якійсь території Ну, четвірка пентаклів, я не знаю, ну от якщо брати, наприклад, в процентному відношенні, ну 40%, 40 кілометрів, наприклад, ну це вроді б то й малувато, тому що, ну, РСЗО, наприклад, зможе дострілювати, якщо брати, наприклад, 40 кілометрів. А ну давайте відкриємо ще 4 пентаклі, ну відкрий мені, будь ласка. 4 жезла, туз мечів. І, ну, це дійсно йде розмова про військову тему, тому що випадає король мечів. Тут конкретно все буде прораховано, все буде зважено, буде план конкретний. Ну, я щось так склоняюсь, і цей план, він, ну, це, тобто, якщо брати по четвірки жезлів, це конкретно от, ну, рамки якісь в якомусь сенсі. Це карта стабільності, карта дому. Тобто це все направлено для того, щоб убезпечити себе в домі. Тобто плани військові, оця вся військова стратегія направлена на те, щоб закріпити певну стабільність, щоб це дало можливість стабілізувати ситуацію. Ну, це я так для себе бачу. Ну, і я так думаю, що це ну, десь це все закріпиться. Ну, я не знаю, ну 40 кілометрів, якщо брати, це, звичайно, малувато. Це, ну, взагалі ні про що. Просто що випадає, так як 4, ну, якби в кілометрах, то це і малувато, якщо брати в кілометрах. Якщо брати взагалі просто, що зафіксується це все і зафіксується удачно, успішно. Ну, тому що тут 8 жезлів, наприклад, ну, 8 жезлів також можна брати, там, якщо в цифри переводити, можливо, це там, ну, хтось скаже, можливо, це там 80 кілометрів. Ну, тобто, давайте не будемо гадати, як воно буде. Я просто можу в сенсі того сказати, якщо хтось сумнівається, там, що така демілітаризаційна зона буде, то вона буде, дійсно, її зафіксують. І от він, відлюдник, випадає, тобто це от шмат землі, за який буде конкретно йти мова. Тобто, можливо, нам не дуже воно буде подобатися по двійки жезлів, можливо, ми якби, ну, скажімо так, хотіли би трошки по-іншому, або там планували трошки по-іншому, а вийшло так, але все одно я не бачу тут карт недовольства якогось, розумієте? Тобто, ну, в принципі, достатньо Якщо виходити з того, що русню, в принципі, якось треба буде дожати до того, що в принципі була змога створити цю зону, то, ну, це вже перемога, можна сказати, тому що вони ж, як це, ну, вони ж прийшли сюди демілітаризацію влаштовувати, а по ітогу їх там <laughs> демілітаризували на 100 кілометрів, наприклад, чи на 70, розумієте? Тому, ну, я думаю, що все буде зроблено, якби, і це буде прописано, це буде в рамках закону все. В рамках якоїсь бумаги там і так далі. Закріплено. Так, всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.